Скажи їй щось, зупини. Немає жодної ночі, немає війни. Серед цієї темряви та висоти є лише її вперте бажання піти. Хто їй ще скажи, заспокоїть і зупинить, якщо не ти. Просто спини її, не відпускай її, хай далі говорить усі дурниці свої. Хай далі змішує кров свою зі слізьми, потім колись вона піде, але хай залишиться до зими. Дивись, які тепер довгі ночі, які порожні доми. Навіть якщо світло зранку буде сліпуче та голубе, вона все одно послухає лише тебе. Навіть якщо її святі будуть суворі злі, хай це станеться потім. Чи не станеться взагалі, але не відпускай її, доки сонце проступає в імлі. Навіть якщо закінчиться осінь і почнеться зима, вона все одно найбільше боїться лишатись сама. Навіть якщо її святі будуть добрими в своїй журбі, вона все одно може поскаржитись лише тобі. Можливо, тому, що найсамотніше почувається саме в юрбі. Скажи їй щось, чого ніколи не говорив, щось про людей і птахів, про тварин і риб, щось про вічність вугілля та невагомість зерна, про те, що життя має тривати навіть тоді, коли триває війна. Хто тобі зрештою ще повірить, якщо не вона? Прифронтове місто напередодні Різдва. Всі йдуть до церкви, ніхто не знає слова. Повторюють за втомленими панотцями, плачуть за самогубцями та мерцями. Сніг чорніє, ніби відрубана голова. Марія співає з сиротами та вдівцями. Церква робить нас схожими на дітей. Що нам потрібно ще, крім добрих вістей? Співаємо псалми, змагаємося з сатаною, слухаймо вовче виття зими за спиною. Б'ють гармати в степу, господиня кличе гостей. Сонні воли прокидаються за стіною. А смерть чекає на вулиці, знає, де ми стоїмо, вичікує, не поспішає, коментує святе письмо, коментує безрадісно апостольські теплі послання. Їй здається, що в діях апостолів надто багато вагання, а в нашій вірі, здається їй, замало тепла. На вашу любов, говорить, не вистачає зла. Стоять із псалтирями в руках старійшини й мудреці. За ними полковники зі шрамами на лиці. Писарі, джури, гармаші, піхотинці стають до гурту, але опиняються наодинці, запеклі прапороносці, поважні бійці стоять, чекають при вівтарі, мов на трамвайній зупинці. Радіють селяни, прийшли з довколишніх сіл. Міщани теж радіють з останніх сил. Радіють дяки, лірники та бандуристи, співають внизу мироносиці, співають вгорі хористи, гості сідають повагом за святковий стіл, не потрапляють у ноти штрафники і штабісти. Хто з вас вціліє цієї зими?
Чоловіки, хто з вас вийде з того боку ріки? Хто паде на снігу? Хто піде під кригу? Годувати плоттю своєю замерзлу рибу, поїти кров'ю своєю солончаки, відбиватись луною дзвінкому пташиному крику. А смерть чекає у полі, не заходить у дім. І до смерті підходить хлопчик і говорить: ходім, ходім, покажу тобі наші статки і комори. У мене, говорить, немає страху і немає покори. Бачиш, скільки світла в цім просторі золотім. Стане на всі пташині гнізда, зміїні нори. Їх тут стільки стоїть, радісних і сумних. Але доки вона теж стоїть поміж них, доки вона співає разом із ними, з усіма радісними, усіма сумними, смерті немає, немає нещастя і лих. Горять вогні, засинають тварини, тривають зими.